У рамках дванадцятого туру першої ліги України з футболу на місцевому стадіоні у Дунаївцях кам'янецький «Епіцентр» приймав львівські «Карпати». Для обох клубів підсумок гри був вкрай важливим, адже на полі зустрілися команди-лідери турнірної таблиці.
Я хочу перше сказати, що безмежно дякувати своїй команді, хлопцям, які сьогодні вони не то, що виграли цей матч, вони його вигризли. Розумієте, тим більше таку команду, як Карпати, де ну, легко з ними ніколи не буває. Півтора місяці чекаєш гру, два-три чоловіка нема, два-три чоловіка немає. Це, я ж кажу, це тим більше така перемога, це для нас просто як життя ковток.
Більша частина гри минула у центральній частині поля. Наприкінці першого тайму «Епіцентр» завдяки одному влучному пострілу здобув перемогу над львів'янами, чим максимально наблизився до другої сходинки в чемпіонаті. Карпати мали шанс зрівняти цифри на табло, але після виходу віч-на-віч з воротарем господарів нападник львів'ян потрапив поперечину. Всю другу частину поєдинку гості намагалися врятуватися від поразки, але безпомилкова гра в обороні від наших хлопців довела цей матч до тріумфу один нуль, і це вже третя поспіль перемога для «Епіцентру».
Моменти було достатньо, щоб один забитий м'яч, принаймні на нічию ми заслуговували по сьогоднішньому матчу. Тому другий тайм, можна сказати, таки, що за другий тайм хороший другий тайм, і пресінг, і моментів, і знов таки реалізація гольових моментів. Забили би м'яч, думаю, було б зовсім по-іншому.
«Епіцентр» продовжує боротьбу за вихід до чемпіонської групи. Уже дев'ятнадцятого листопада на гравців чекає матч тринадцятого туру в Тернополі проти «Ниви».